Доброго дня, ми з краю світу, і ми продовжуємо наше проходження у Crusader Kings три за династію пасічників і їхнього великого, злого і впевненого в собі, трохи параноїдального короля Франтішека Першого. А тож, в минулому відео ми тут трохи стабілізували ситуацію, допомогли нашому двоюрідному брату втриматися на престолі. До речі, він того повстанця стратив. А, він його, от, загинув у бою від руки. Ні-ні-ні, чекай, де він там? Во. Страчений за наказом персонажа король Радек. Коротше, навів порядок в себе в королівстві. В нього тут все маленьке, повстати проти нього вони навіть не мають сили в основному. Тут лише от один має трохи військ, які теоретично міг би розгорнути проти свого сюзерена, але сумніваюся, що розгорне. Е, також я тут подивився і вирішив, що нам є резон перемістити столицю з графства Нова Пасіка до графства Чаква. Е, коротше, до графства Чаква. Чому? Тому що Нова Пасіка має лише три слота під будівлі, а Чаква має три слоти під будівлі звичайні, один слот під будівлю герцогську і великий храм, який дає п'ятсот ополчення і один золото за місяць. Плюс різні плюшки для нашого е, правителя і різні плюшки для графства. Відповідно, якщо ми навіть будемо мати лише одне графство, це буде дуже непогано по е, плюшках, які вони дають. Тому, скоріш за все, ми переселимося сюди столицею, перемістити столицю держави. От. Звісно, прибуток трохи впав, але то не критично. І одразу ж е, починаємо... Ага, розширення ми не починаємо, тому що коштує дорожче. Цікаво, тут коштувало дешевше. двісті сімдесят п'ять тут коштувало. А можливо, треба, щоб столиця перемістилася і тоді, або через те, що безпорядки в нас. Е, так, відповідно, давайте ми цього перемістимо до столиці. Сім років треба буде, щоб навести порядок. Нехай. Але по факту в, в далекій перспективі ми будемо в плюсі. Е, теж важливо, будемо, напевно, зараз пробувати щемити сусідів. Так, я тут трошки поодружував наших придворних. Е, відмовився від зречення. Ну, нехай. Е, шкода, ось цього атакувати я не зможу наразі. Головне, щоб він мене не атакував. Але ось цього можна спробувати прищемити і забрати в нього частину територій. З мінусів священна війна е, за граф, герцогство.
Означатиме, що до війни долучаться і його родичі, скоріш за все, плюс там можливість приєднання всіх тих, хто сповідує його ж віру. Але, я думаю, ми встоїмо, тому що наш священний орден – це ще плюс дві тисячі воїнів. Давайте проведемо цей похід. Маха... Махаянські правителі можуть долучитися до війни. А махаянські, це вони, коротше, тут всі махаянські правителі. Оце єдине, що нам може бути трошки... Хоча ні. Оцей чотири двісті, але він воює з кимось. А він захищається ще й проти дванадцяти тисяч. Війна... Якась орда йде до нього, скоріш за все. Коротше, нехай воює якраз. Він, скоріш за все, не долучиться до іншої війни, поки воює, а ми за той час спробуємо е, цього перемогти. Тому що тут, в принципі, не так вже й багато в нього сил. Постараємось. А нам заодно є золото, все одно ми будувати поки не можемо. Е, нехай ми трохи розширимо ще свої володіння, щоб наступним поколінням було краще. Також важливо, напишіть в коментарях, е, що ми будемо робити далі. Оскільки ми маємо володіння в Європі, е, нам тепер не обов'язково брати ще одного мандрівника і плентатися сюди в Європу мандрівником. Ми тепер можемо просто звідси починати свій рух. Тому питання, після смерті Франтішека ми йдемо знову в мандри. Умовно, в Африку можемо тут створити ще якесь королівство. Е, йдемо знову в мандри, коротше, чи лишаємося в Кхамі і правимо за Кир... Кирила? Кирила Третього. Незлобливий, сором'язливий, щедрий. Або Яна Першого. Віроломний, стриманий і чарівний поки що. Коротше, пишіть коментарі, що будемо з тим робити. А я тим часом оголошую війну і одразу ж вторгаюся туди. Так, двісті, шістсот важких лицарів. Непогано. А, призначаємо сюди командиром гнучкість мислення, перевага в горах, оце непогано. Обережність, кмітливість і нальотник. Ну, напевно, цього беремо сюди. Місцеве військо, скликати сюди всіх професіоналів. Нам би тільки катапульти взагалі було б добре. А можна скликати тільки там катапульти умовно?
Змінити розташування. Розпустити. Ні, я не можу, наприклад, тільки їх розгорнути, на жаль. А було б прикольно. Королева Катерина зі своїм військом. Професіонали немає, будуть успадковані. А особливі солдати. двадцять вісім воїнів, <laughs> дуже багато. Е, так, це наш загін, цей вже мобілізований. Просто не хочеться всіх професіоналів мобілізовувати, бо це зразу по бюджету нам такий удар дасть. Ну, цей приєднався, але йому далеко топати. І поки він доплентається, там можна втратити купу воїнів за рахунок того, що вони будуть втрачатися по дорозі. Мінус один. До речі, не так вже й багато мінусу пішло. Ваш радник Ампрадал помер. Від старості. Хто вона була? Канцлером. Ох, мер Анна. Так, вона не одружена, їй би чоловіка знайти. Во, п'ятнадцятирічний, ні, не п'ятнадцятирічний, тринадцятирічний Ян Пасічник. Наш онук, ні-ні, його не можна так одружувати. А, Божена Лукаш, дванадцять років, от з мером. А Романа це друж... <clears throat> її донька, да? А чо не хоче? Лукаш низькородний. Ну, вибачайте, я не маю високородного. Малого непасічника. О, йде військо. Так, це безумовно було випробуванням. Відмінна робота, Яне. Параноя. Амбіції. Параноя, так параноя. Чудово. Я хочу ставити на вісімдесят п'ять отримаємо. Є, плюс вісімдесят п'ять золота на халяву. Ростіслав, Ростислав. До речі, по розміру сім'ї, по розміру династії, тільки каролінги, каролінги, ну тут, тут каролінги, тут каролінги, десь ще тут каролінги, мають більше членів династії, от живих членів династії двісті шістнадцять, ніж ми. Пасічники мають сто шістдесят дев'ять, більше ніхто не має. сто шістдесят три, ну ті взагалі малі, сельджуки. Я тут тикав, пасічники другі, династія пасічників друга по розміру. Це більше нікого нема такого великого і потужного по розміру, як пасічники. От так от. Так, священна війна. Ти хто такий? чотириста бійців. Пофігу. А, так, що там по будівництву? Нам не, не здешевилося? Не здешевилося. Чому так? Працьовитість плюс п'ятнадцять, тип двору, поселення Гімалаїв, безкоштовна робоча сила. А що тут нам здешевлює, так?
А, тут є додаткові будматеріали. Он воно чого так дешево тут. А, та ми краще використаємо ті додаткові будматеріали на те, щоб тут збільшити дохідність. Або ополчення. Ні, напевно, дохідність збільшити. Там не коваль, ні, напевно, просто пасовище. нуль тридцять п'ять на місяць. Максимум припасів, ще трошки ополчення дає. Давайте. Ну, нам сильно здешевлює цю будівлю, так? Мінус сорок п'ять, ну да, майже п'ятдесят відсотків. Будуємо. Ми тим паче вісімдесят п'ять щойно виграли. Ватажок допомогла втихомирити селян. Де? Десь в наших володіннях, коротше, покращили громадський порядок. Ауч. А чого, не вистачає військ, чи що? Е, події Франтішек у відчаї. Ви втратили... А що втратили? Влаштувати прийом мене не цікавить. Долучити до знахарства сестру. Чудово. Прекрасно. Братан, ти теж підеш? Ні, він не піде до нашого знахарства, на жаль. Цю я ніби пробував уже. Да. Але нас придворних стільки, яких ще не долучено до нашої цікавої штуки з відьомством. Що прям капець. Так, треба когось трохи старшого взяти. Принц Кирило не. Павліна ні. Лібор Пасічник, двадцять три роки. Во, цей долучиться. А там же він дітей долучить, і воно піде-поїде далі. Рівень фортифікації надто високий. Потрібна більш пристосована для облоги професійна армія. Так, союзники все приєднуються і приєднуються, але це їм не допоможе. Скликає місцеве військо. Все, пасовище звели так швидко, капець. Ух. А одразу прибутки в мінус пішли, як має бути. Півтора місяця збирають. Посилити контроль, нестача шерифів, податки зразу ж впали. Печально. Ті ні з ким не воюють, ні з ким не воюють. Добре. Головне, щоб вони з моїми цими не воювали. Бо це буде не дуже приємненько, якщо вони почнуть мені напихувати. Ви можете закликати члена своєї династії до війни. Нам не треба. Члена свого дому. Граф Лубомір Даву. Теж по факту не треба.
Мартін Пасічник може нам п'ять золота заплатити. Давайте. Нащо тому малому бабки? Обійдеться. Тибетську мову вивчили, чудово. Принцеса Адела отримала трошки бойових здібностей, а вона взагалі в військову пішла. А, відьмацтво. Ласкаво просимо. Молодець. Та взагалі хрін знати де. Давайте її спробуємо до знахарства теж долучити. О, вони ще з кимось воюють. А, його, <laughs> його брат замість того, щоб йому допомогти, напав на нього. Ой, красавчик. Поміг брату. Так, правитель по сусідству програв війну. Полянія. У них союз зі шведами єдиний мінус. А в поляків союз... А в поляків нема... О, ми б поляків могли розбити зараз. Швиденько. Після цієї війни, якщо вийде швидко її закінчити, можна було би розбити поляків. В'язень помер. Придворна властивість. Так, Божена Пасічник. Тобі треба хлопа файного. Е... Ой, якийсь непоганий. Наша придворна просто. Так, ти давай перехрестись, будь ласка. Є шанси, принаймні. Перехрестився. Молодець. Заручені можуть одружитися. Перехрестишся теж. Мало ймовірно, але попробувати можна. Перехрестилася. Красиво, чудово. Так, по припасах майже все добре. О, ми тут, до речі, можемо стояти. Якраз місто. А, запрошення на заняття полювання. Персонаж Томаш. Нормально. О, тут ще можна налаштувати маршрут і потім на зворотньому шляху відвідати Пеюл. І ось це можна відвідати. Ага, ні, не можна там відвідати, там можна, можна гарно впасти в щось лицем. Все, йдемо пополюємо. Поки війська тут валяться, наш же ж параноїк, наш не воює. Я відповім так само, тупиця. Так, що сталося? Союзник ворога вступає у війну. Угу. Або цей помер, ця вступила. Та ладно. Ваші підступи заморожені. Ага. Вона подорожує зі мною на полювання? Окей.
У нас є катапульти, але катапульт треба, напевно, більше, чи що? А, так, не... Вперед. Так, не відпочинок. Я хочу вбити звіра. Або, ні, давайте зближення. О. Все одно слабо, але трохи краще йдемо. Так, вченість взяли. Вивчення анатомії. Далі нам треба... А, не стримати. Нам треба пізнати себе і залізне здоров'я. Та взагалі здорове тіло. Коротше, це, цю гілочку треба вивчити повністю, щоб він довше прожив. Бо він якраз таки гарно нам підходить по всіх своїх характеристиках для правління цим неспокійним краєм. Господар Олдржих отримує п'ять золота. Все пасічники. А ти хто такий? Якусь Дженьїн почав. Все? Ну ладно. А ти не хочеш переходу у віру? Е, він прийме Флуїбіджінськ. Усі члени приймуть це. Давай. Так, відлуння рогів. Ми повинні їм допомогти. В атаку! Ви отримаєте поранення. Фрідріх Чернин загине. Хто це такий? Дім Чернин. Діма. Це якийсь... А, нормально, кидаємося в атаку. Невдало. Загинув. Бідолага. Так, він прийняв нашу віру. Добре. Щось він десь там перехрестився не туди, куди треба. Ви отримали це, ви отримали актив... поранення. Не, не сильно, слабенько, вже вилікувалися, добре. Я знову вдома. Прекрасно, ваші підступи заморожено. Знов? А що заморожено? Вона де? Вона мала би вже бути так само вдома. Може розморожено? Та, розморожено, все нормально. Досвід адміністрування збільшено, отримали благочестя. Чудово. Його тупо розривають, бідолагу. А за що війна йде? Претензія... А, на ціле королівство. Бляха, нам треба швидше виграти, ніж він, бо потім нам треба воювати з рештою. Давайте беремо цю от армію і терміново біжимо забирати столицю. сто п'ять втратимо, правда, тут, але пофігу. Він заслуговує знати про її силу. Отримує відьмацтво. Чудово. Тінь над воло... Е, покликати лікаря. Що там? Хвороба десь. Ліхтанг. Якраз біля столиці. Е, потрібні відчайдушні заходи. Ізолювати столицю обов'язково.
Втрачаємо трохи легітимності, але це пофігу. Ви є метою фракції. Давно такого не було. Вона хоче королівський титул, а цей хоче понизити авторитет корони. Павліна? Як ти так вирішила? Але інші її не підтримують на тому шляху, на щастя. Так, отримано модифікатор запобіганню епідемії. Податки з володінь нижче, але опір пошесті виріс. Ух, у мене все та ж мета. Так, не долучили Марцело до знахарства. А, вертаємося. У нас тепер новий ворог, вони долучили свою частину королівства, яку хотіли, назад. А вони далі з кимось воюють. А, <laughs> бляха, тут така трьохходовочка. Вони всі між собою воюють. Перше ті з тими воюють, теж за королівський титул, походу. Та. Цей, цей атакував того брата, а цей атакував в спину того брата. Це прикол. Плямиста лихоманка поширюється. Так, в тебе як, брате, справи? Нормально. Отут столиця, є шанс, що він помре. Війна проти тиранії. Цікаво, як він впорається. чотириста п'ятдесят п'ять солдатів. На що він сподівається взагалі, мені цікаво. Так, ті війська відводимо на домашню територію, тому що зараз буде біда. А, домовитися про шлюб. Давайте. Обержан, наш онук Ростислав. Що він хоче матрилінійно? Та, в принципі, пофігу. Цей, ага, ні, не пофігу. А, в принципі, можна. Це все одно пасічники. Це є другий син. Це якщо раптом Ян помре, але він сумнівається, що помре, він вже п'ятнадцять років має, скоро можна буде його одружувати. Добре, хай буде. А, так, що в нас там робиться? п'ять років зміна релігії. Тут все працює, тут все працює. Зараз будемо інтегрувати цей от титул, який захопимо, в наше королівство, щоб ніхто не створив ось це от Лхомон випадково. Дві триста, тисячу. Зараз швиденько візьмемо. І, по ідеї, якщо ми це захопимо, ми мали би отримати можливість просити про перемогу. Сірий кардинал. Гарний дипломат з нього вийшов, до речі. Так, тепер йому треба термінова дружина, бажано... А що з перками? Беремо її просто з хтивістю. Хоча, може, не з хтивістю, нам би якісь вроджені характеристики було добре. Во.
Не бога. Тут пасічників вже стільки, що половина цих всіх, що нам пропонується, це є пасічники. Так, Кай Жемайтія. Оцю давайте візьмемо. Так, доступне рішення завершити ізоляцію столиці. Навернення нуль. Хе-хе. Але сильна, красива послідовниця, непогано. Її би долучити до знахарства. Непогано було. Так, що там у нас хвороба відійшла? Ніфіга не відійшла, столицю ми ще не будемо закінчувати ізольовувати, най буде. Так, цей переміг у війні, хто б сумнівався. В того там навіть тисячі бійців не було. Він не захворів, засранець. І всі живі в нього. Діти залишились. Так, давайте, давайте. Є. Ага, ніфіга, вісімдесят п'ять тільки. Треба ще якусь провінцію взяти. Можна ось цю перезахопити. І столицю можна перезахопити, якраз буде норм. Так, тут скільки може бути військ розміщено. Нам би відновити трохи ресурси. Ага, там не допоможе. Тут скільки? двісті тридцять один, може, зможемо захопити швидко цю територію. Ну ладно, давайте не так. Половину цих сюди відправимо, якраз таки мало би бути добре. Трохи поповниться, прийде і дасть припаси іншим. І буде непогано. Правитель по сусідству виграв війну. Нам поляків треба добивати. Вони якраз... Ух, ніхіра собі вони розширилися. Але ми би їх зараз винесли, якраз забрали би в них частину територій, які би дозволили нам потім в процесі створити Богемію. Візантійці просто, я шокований. Ви подивіться на цю величезну махінерію. Карпатію тиснуть як має бути. Програють, правда, якимось повстанцям. Вірменське апостольське повстання.
Е, графства залишаються в складі держави. Державна релігія не зміниться, якщо бунтівні графства іншої культури утворюють незалежну державу, правителем якої стає цей чувак. В нього вісім тисяч бійців. Ага, тут буде проголошена незалежна держава, напевно. Нічого. Війна проти тиранії. Очевидно, що тут без шансів. А це що? Війна за свободу. Ну, тут він, напевно, їх подавить. Потрохи. Тут, бачите, ні, православ'я всюди, майже. Культура теж греки. Ну так, да, тут через культуру. Картвельці. Через те, що культура різна, тому вони можуть повставати. Так, одна культура, ніхто нікуди не повстає. Так, хто там хоче одружитися? Онджей і Інгєрт Грольд. Коротше, давай. Скандинавка. Все. Є. Швиденько все захопили. Проблема тільки, що ми захопили трьох графів. А це недобре. Є шанс, що вони повстання організують. Тут чотири члени. Братан. Гарні відносини. Чого ти хочеш повстати? Ну ладно, хочеш, то хочеш. З цим ми потім розберемося. Легітимність отримали, територію трохи розширили. Цей, скоріш за все, втратить свої володіння, що дуже круто, і отримає всі володіння ось цей. А, його дід помер від старості. Тільки що? І він продовжив війну свого діда. За об'єднання. Назад в одне королівство. Так, ем, ми могли б, напевно, узурпувати, якщо б хотіли, так? Ні, не могли б. Потрібно п'ятсот золота і більше територій. Чудово. Е, так, інтегрувати титул не можна. Чому? А чого я не можу цей титул інтегрувати до себе? Бо, а, бо я ще маю не всі території. Бо отут ще території У контролює трохи. Ну тут я, якщо почну війну, вони мене вдав, вдусять. Угу.
чотириста бійців в них всього лиш. А можемо все графство захопити. Величезне причому графство. Але знову ж таки це будуть повстання. Однозначно. Так, релігія ясно. Чехи. Чехи внизу. А, ну чехи майже не є на нашій території. Ос- основна Чехія отут от. Каролінги. Контролюють оця от імперія сім тисяч шістсот. У-у-у, Священна Римська імперія дуже, дуже послаблилась. Ну, я б, напевне, таки оголосив зараз війну полякам, тим більше вони воюють з кимось, вони послаблені. Завоювання домену Краків. Вони хочуть Краків забрати. І є гарна можливість забрати герцогство. Мінуси, що можуть долучитися союзники різні. Священна війна, католицькі правителі можуть долучитися до війни. Типу, є мінус трохи невеликий. Ну, але тут слабеньке укріплення, третій, четвертий рівень тільки. Там в нас в Індії набагато все гірше. Ну давайте, попробуємо, що якщо програємо, там нічого такого критичного не буде. Священна війна за герцогство. Сілезію. Заберемо. М-м- Так, треба цю точку перемістити, бо мені зараз священний орден, якщо десь тут вилізе, буде дуже і дуже неприємно. Так, ставимо сюди. Але цю війну ми вже проведемо в наступному відео. На цьому будемо відео завершувати. Дякую всім за перегляд. Не забудьте поставити лайк, вподобайку, написати коментар. Та, звісно ж, підписатись на канал, якщо ви ще раптом не підписані. Також переходьте у Діскорд та телеграм-канал, посилання на які є в описі цього відео. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Перемога буде за нами. Слава Україні! Слава українським захисникам!